Поговоримо про бухгалтерські новини за робочий тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять третє травня. З першого червня максимальна сума переказів між рахунками фізичних осіб по Україні знижується зі ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень. До встановленого ліміту зараховують перекази за номером картки та за реквізитами айбан. Для імпортерів затвердили нову статистичну звітність. Звіт про ціни на імпорт вперше подаватимемо зі звіту за січень двадцять шостого року. Де Пе Ес оновила Державний реєстр Р Р О. Наразі він містить двісті дві моделі. За проєктом бюджетної декларації мінімальна зарплата із першого січня двадцять шостого року може становити вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, а середній курс гривні до долара планують на рівні сорок чотири гривні сімдесят копійок. Щоб залишатися в одному інформаційному просторі, долучайтесь до Експертус Головбух.